Урок мужності від Національної гвардії України відвідали майже сто п'ятдесят старшокласників. На захід запросили учнів спортивно-військового ліцею та інших навчальних закладів Чернівців.
На вулиці в нас представлена автомобільна техніка, яка є на озброєнні Національної гвардії України. Кінологи. Є і муляжі, тобто це вже, скажімо, зброя, яка раніше використовувалась, відстріляна зброя, тубуси так називаємо. І є зброя, яка використовується військовослужбовцями кожного дня, тобто бойова.
Володимир Соморюк працює водієм-регулювальником. Понад рік супроводжує особовий склад Національної гвардії в гарячі точки. Учням пояснює, як реагувати на військову колону на дорозі.
Якщо брати, наприклад, міста Західної України, то якось менше реагують, тому що ну, на заході України, так скажемо, люди менше відчули, що таке війна. А якщо брати більше східніші регіони і от від Дніпра вже в сторону Донецької області, то, звичайно, там люди, водії, ну, такі люди, які дійсно вже вони не один раз щось бачили і відчували, напевно, на собі, то вони зразу приймають ці вправи, зупиняються, пропускають військову техніку. Тобто вони розуміють, що таке військова колона, вони розуміють, для чого ця колона рухається, бо в основному це не тільки особовий склад ми перевозимо, а й також і боєприпаси.
На площу філармонії у Чернівцях привезли військову польову кухню.
Такі заходи багато чого навчають для людей.
Знайоме було це розмінування, а нове ми побачили польову кухню і зечку. Ну, а так все нам було знайоме, ми до нас вже багато разів в ліцей приїжджали, ми це вже все бачили. Польова кухня була дуже цікава, ми ще такого ні разу не бачили, і зечка.
Учням показували озброєння й амуніцію, пояснювали особливості військового зв'язку, роботу саперів та медиків, а ще вчили керувати дронами.
Дуже класно все. Мені все сподобалось. Ну, на мою думку, це важко дуже.
Найбільше що запам'яталось? Чого от на собі от хочеться саме спробувати? Чому?
Не знаю, навірно, скоріше за всього, це е, там, де було з собаками зв'язано.
Урок мужності у Чернівцях приурочений до десятої річниці Національної гвардії України. Олена Крячко, Олександр Олюнін. Новини Сі чотири.